В березні на Київському масиві під колесами мікроавтобуса загинув п'ятирічний хлопчик. Мешканці цього мікрорайону неодноразово скаржилися на відсутність відповідних обмежувачів швидкості біля дитячого садочка. Та з'явилися вони, на жаль, тільки після страшного випадку. Схожа ситуація склалася і в мікрорайоні Черемушки, де знаходиться школа номер десять. Влітку вулицю Мельника було заасфальтовано. Вона стала доволі зручною для автотранспорту та небезпечною для школярів. Мешканці цього мікрорайону говорять про необхідність відповідних знаків та застосування інших методів безпечного руху дітей.
Переход тут потрібен, потрібен переход. Дуже потрібен. Я, я думаю, що е, ос- особо тут е, діти он, з десятої школи бігають. Звісно, машини їздять, то я, я вважаю, що тут потрібен перехід.
Тут такий жвавий рух у нас, їдуть машини. Ну, дітки ті, що самі без батьків переходять дорогу, йдуть до школи, щоб змогли самі без перешкод і безпечно, щоб їм було переходити.
Дітки бігають і в магазин, і на почту, і то перехід, звісно, потрібний. Ну, світофор тут був, але я не знаю, щось він вже не працює. <laughs> Працював, вже не працює. Так що я думаю, що потрібен.
Потрібні не тільки знаки, але й парапети потрібні обов'язково. Діти завжди бігають в магазин, от, то щоб не, не вискакували на дорогу.
Що все має бути належним чином. Пешеходный переход, щоб працював, щоб світлофор працював. Щоб було безпечно для наших дітей, щоб ми були спокійні за них, за наших дітей, за наших внуків.
Занепокоєний ситуацією і директор навчального закладу номер десять Леонід Демчук. Не дивлячись на те, що в школі правилам дорожнього руху приділяється значна увага, проводяться відповідні заходи, але цього недостатньо, стверджують педагоги.
Нас турбує те, що вулиця Мельника не обладнана необхідними знаками. З боку вулиці Карла Маркса є знак «Увага, діти йдуть до школи» і знак «Пішохідний перехід». На жаль, з вулиці Шолом-Алейхема, Грушевського такі знаки абсолютно відсутні. Відсутня також зебра. Світлофор, який за мною знаходиться, не працює. Хотілося, щоб він працював хоча б в мигаючому режимі. Я розумію, що важко обладнати лежачі поліцейські, але, можливо, можна було б обладнати хоча б шумові полоси, які попереджали водіїв про те, що поруч розташований навчальний заклад. Також, як одним з засобів, можна прямо на дорозі, на асфальті, так як це в районі тринадцятої школи, намалювати пішохід... знаки «Увага, діти йдуть до школи», щоб водії також звертали на їх увагу. Надіюся, що спільними зусиллями навчальний заклад та міські служби вирішать цю проблему.
Мешканці цього мікрорайону сподіваються, що вони будуть почуті, та вулиця Мельника стане безпечною для школярів. Краще вжити усіх необхідних заходів, аби попередити нещасні випадки на дорозі за участі дітей, адже сумний досвід у нас вже є.